Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вчити Hibernate, і тема сьогоднішнього відео – як отримати останню сутність в асоціації. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. І так, швидко оновимо свої знання по асоціаціям. Отже, асоціації є фундаментальною концепцією в O R M, J P A та Hibernate. Вони моделюють зв'язок між двома таблицями бази даних як атрибути у моделі. Це дозволяє легко переміщатись по зв'язках у моделі та запитах J P Q L або Criteria. Є наступні види асоціації: One to one, One to many або Many to one і Many to many. Більше про асоціації можете подивитись моє відео. А ми переходимо до теми цього відео, це як отримати останню сутність в асоціації. Так от, на початку отримання останнього елементу сутності є трохи складним і може створювати накладні витрати, яких слід уникати в більшості ситуацій. Тобто те, що ми зараз будемо робити, це можна так реалізувати, але ви повинні пам'ятати, що будь-який запит, будь-яка структура Hibernate, коли ви отримуєте запит з бази даних, будує entity, асоціації між ними, це все є якісь витрати. Так от, останній елемент в сутності може зайняти трошки більше додаткового часу, ніж звичайний запит до бази даних. Але наш випадок є доволі таки цікавий. Наприклад, у нас є асоціація між person і car. І в person є декілька карів, але ми хочемо отримувати, наприклад, кожного разу останню car, останню машину, яку він купив. І одразу ми хочемо брати в асоціації не з person на car, а з car на person, хоча person у нас є головною асоціацією. Давайте подивимось на це. І так, перша сутність — це person. І так, у нас тут person — це entity, є I D, є name і список наших cars. Це bidirectional асоціація, тому що у нас в car є посилання на person і person є на car. Додатковий метод, де приходить список наших автівок. Кожній автівку ми сетимо нашого person і списку наших автівок сетимо цей список, який, в принципі, приходить. Робимо persist, щоб коли ми зберігаємо нашого person, то cars и зберіглись автоматично. І так, наші cars и або автівки — це теж сутність, це є, звісно, I D, є name і посилання на person. Fetch type я виставив lazy, тому що по дефолту там стоїть eager. Потім ми подивимося, як можна це робити трошки іншим способом, щоб не робити два запити до бази даних. Ну і join column на person I D, звісно.
І так, йдемо в наш сервіс, у нас тут стає оновлення. В принципі, так як в нас немає таблиць, перше звернення до наших таблиць Hibernate їх автоматично і створить. Запускаємо. Дивимось Create Table Car, Create Table Person. Йдемо сюди, оновлюємо. Супер. Наші таблички створилися. Тепер нам треба працювати з якимись даними. Заходимо в Save. І так, наш метод виглядає наступним чином. Створюю двох персонів, Тома і Джека, і в кожного нього із них є список cars ів. У нас є додатковий метод getCars, сюди передається list of Volvo, Volkswagen, Toyota, сюди приходить, наприклад, або Ford, Audi, B M W для Джека. Створюємо тут список, передається сюди. Ми біжимо по for у нашого CarBrands, створюємо тут наш car, передаємо CarBrand, ну, тобто це стрінги, які сюди приходять, додаємо car в список cars ів і повертаємо нашим персонам. І таким чином у нас всередині сесії транзакції створюється person один і person два, тому що ми робимо їм persist, потім transaction commit і session close. Таким чином у нас створюється два персони, кожен із них зі своїми трьома видами машин. Поїхали. Запускаємо. І так, створились наші персони і створились їх автівки. Йдемо refresh. Дивимось person all rows. I D один Tom, I D два Jack. Наші cars и повинні бути кожного по три, тобто в загальному шість, один, три, чотири, п'ять, шість. І ці три належать до першого, до Тома, а ці до Джека під I D два. Супер. Дані у нас є. Тепер давайте дістанемо нашу машинку або автівку. Наприклад, у нашого Тома під I D один. Як ми це будемо робити? І суть в тому, що ми дістаємо автівку, не персона з останньої автівки, а саме ми дістаємо автівку у person I D, якого один. Дивимось, робимо select from car, де person I D дорівнює, наприклад, один. Order by по I D, тобто якого ми останнього додали. Це може бути не тільки I D, це може бути якесь унікальне поле, там, дата купівлі чи тому подібне, неважливо. Зараз я роблю order by по I D. Суть в тому, що ми робимо order by по цьому полю по I D і робимо desc, тобто ми останні Тобто ми робимо все навпаки, від більшого до меншого. Так як в нас I D збільшується, то остання I D завжди буде більше, ніж попередня. Тобто три це більше в person I D, у якого один. І нашому create, коли ми робимо create query, ми отримуємо typed query, і в цьому query ми кажемо set max result. Тобто, будь ласка, дістань мені тільки один результат з усього, що ти отримав. І це буде останній результат, це три. Під I D три, тому що ми сортуємо зверху донизу виходить. Зараз у нас A S C, сортування одразу показує від меншого до більшого. А ми сортуємо, буде третє, потім друге, потім перше. І дає мені тільки один. Тобто фактично дає три. Так, ну, звісно, ставимо параметр person I D. Тут у нас повинно бути один, якщо ми хочемо у Тома, наприклад, якщо ми хочемо Джека, нам потрібно буде поставити два. І так, тут query get single result, тому що ми дістаємо тільки одного cars. І отримаємо типізований cars, тому що type query у нас car типізований. Session, е, transaction commit, session close. І до цього, звісно, треба було робити сесію і транзакцію. Без цього прям ніяк. Давайте подивимось. Ми отримали наше car. I D три, name Toyota. Все супер, все правильно працює. Але person в нас немає, тому що в нас many to one fetch type стоїть lazy. Давайте поки його і залишимо lazy. До речі, ось так виглядає запит. Desc fetch first. Сюди передаємо, скільки rows у нас повинно бути. У нас тут ми передавали один, один, only. Все. Тому ми отримаємо, виходить, після order by одну, один row з максимальною I D. Наступне, ми можемо написати фактично той самий запит, але написати тут ліміт замість метода setMaxResult один. Одразу будемо обраховувати тут всередині. Без ніяк, ну, в принципі, тут теж як параметр можна поставити. Ну, це вже як вам більш подобається. Давайте подивимося, як виглядатиме цей запит. По суті, все те ж саме, але просто ми ставимо в кінці ліміт один замість метода setMaxResult. Ставимо бряку.
Отримаємо нашу car I D три. Все чітко. Давайте вже поставимо тут, наприклад, під I D два. Нам потрібно діставати нашого Джека. В нього яка остання автівка? Під номером шість. Під I D шість. B M B. Супер. Відпрацювало. А що ж робити, якщо ми хочемо отримати все ж таки нашого car або автівку, але і персоном, якому належить ця автівка? Давайте розберемо цей третій варіант з персоном. І так, наш запит виглядає наступним чином. По суті, до нашого запису ми додаємо left join fetch c.person. І нам в одному запиті буде зроблено, е, дістанеться наш cars і дістанеться наш person. Тут, в принципі, немає різниці через setMaxResult або через limit. Головне те, що ми хочемо дістати нашого cars з person. Тому нам треба дописати оцей join fetch. Fetch робить в одному запиті. Дістанемо все. Дивимось. Наш car, I D три, name Toyota і наш person. Тут немає cars ів, тому що в person так, іди сюди. One to many, fetch type, lazy. Тому нам наші cars и не дістане. Але, по суті, наше завдання було наступним: щоб дістати наші, нашу автівку, саму останню, дістати нашого персона, до якого належить ця автівка, передати I D нашого персона, якого ми хочемо отримати, і щоб ця I D була а, автівка, ну і по I D була остання. Ми це виконали. Отже, якщо ми хочемо дістати останню асоціацію із нашої головної асоціації, наприклад, наша головна асоціація — це person, і в нього є список асоціації, це автівки. І ми хочемо дістати останню автівку, яку він придбав по I D, наприклад. Ми можемо звернутися за допомогою ось такого запиту, ну, простіше буде, наприклад, ось такий, за допомогою order by і desc. Якщо ми хочемо, щоб була тільки перша, можемо, в принципі, змінити тут на asc, і ми отримуємо першу автівку, яку він купив. Робимо ліміт один або робимо setMaxResult один, щоб отримати тільки один результат, або першу, або останню. І не забуваємо передати параметр I D person або person, якому ми хочемо отримати цю автівку.
І, до речі, якщо ми робимо тут так, cars, міняємо fetch type з lazy на eager, тут по дефолту стоїть, до речі, eager, то у нас, коли ми будемо робити такий запит, щоб отримати персона, буде зроблено два запити. Ось такий запит і окремо на персона. Тож, якщо ви хочете одразу отримати персона, пишіть в записі left join fetch на person, а в самому, а в самій car ставте one, um, many to one асоціацію на lazy. Добре, якщо у вас є побажання розібрати якусь тему по Hibernate, пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.